Добрий день, любі малята! Я рада вас вітати.
Малята, а давайте ми сьогодні з вами підемо гратися на кухню. А що на кухні є? На кухні є меблі, різний посуд, на кухні зберігається їжа та все те, з чого їжу готують. В цій круглій білій мисці насипана крупа. Гречана крупа. Погляньте, вона коричневого кольору, її зернятка маленькі та схожі на камінці. З гречаної крупи варять гречану кашу. А давайте, дітки, пограємося з гречаною крупою, попересипаємо її. Ой, щось я тут знайшла. Дітки, що це? Правильно, це кульки жовтого та червоного кольору. Давайте ще пошукаємо. О, ще знайшли. Знову кульки. Червону до червоної, а жовту до жовтої покладемо. Червона кулька велика та маленька. А тепер ви покажіть пальчиком жовту маленьку та жовту велику кульку. Молодці, правильно знайшли. Дітки, а якої форми ця коричнева миска? Правильно, вона кругла, і в ній насипаний горох. Якого кольору горох? Правильно, жовтого. А якої форми горошинки? Круглі. З гороху матуся може зварити корисні страви, горохове пюре або гороховий суп. Цікаво, може, ми тут те що знайдемо? Ой, подивіться, та це ж цеглинка. Якого вона кольору? Синього, правильно. Щось іще тут є. Ще одна цеглинка. І теж синя. Але вони не однакові. Одна довга, а друга коротка. Малята, а це що в мисці? Впізнали? Це квасоля. Правильно, вона гладенька, вона тверда.
та має овальну форму. Малята, погляньте, але квасоля то вся змішалася. Давайте допоможемо матусі та розкладемо її по кольорах. Темну окремо, а білу окремо. Ось і справилися. Молодці! Квасолю додають в суп, борщ. З неї роблять салати. Хто їсть квасолю, той виростає сильним. А давайте зараз пограємося з квасолею. Для оцієї красивої собачки зробимо стежку, по якій вона дістанеться до смачної кісточки. Будемо класти одну квасолину білу, а другу темну. Будьте уважні. Гарну стежинку ми зробили. Шановні матусі, а тепер я звертаюся до вас. Частіше запрошуйте діток на кухню погратися. Робіть відео ігор та присилайте нам. До побачення!